Взагалі, після останнього обстрілу, який стався в суботу, 14 січня, ситуація у всій енергетичній системі України погіршилась, але продовжує бути контрольованою. Саме тому, що сталося влучання у об'єкти енергетичної інфраструктури, НЕК «Укренерго» доводить до всіх операторів системи розподілу ліміти споживання електричної потужності. Наразі ці ліміти зменшено та відбуваються екстрені відключення. Якщо тривають екстрені відключення, то, зрозуміло, електроенергії для всіх споживачів одночасно не вистачає. Ситуація різна вночі і вдень, тому середнього проміжку часу немає. Ми намагаємось перейти від екстрених до стабілізаційних, а це тривалий процес у такій складній ситуації. Наразі ситуація в енергосистемі така, що ліміти вночі менше, ніж ліміти на споживання електричної потужності вдень. Тому вдень ми намагаємось надати електроенергії нашим клієнтам більше, а вночі в змозі надати менше. Самі екстрені відключення, вони і робляться для того, щоб розвантажити енергосистему. Але якщо це стосується нашої мережі, то ми в котрий раз просимо наших клієнтів, очікуючи світло, для того, щоб не сталося аварійних ситуацій після того, як ми будемо його подавати, вимикати всі електроприлади з мережі та користуватися енергоємними пристроями по черзі. Після отримання електроенергії вмикати ці електропристрої через деякий час для того, щоб не було ще і аварійних ситуацій, і клієнти знов не залишались без світла. Наразі тривають екстрені відключення. Графіки, які вмикалися і вимикались споживачі по годинах, не діють, тому енергетики діють по ситуації, яка триває протягом доби, тижня та інше. Та намагаємось якнайбільше подати електроенергію до домівок наших клієнтів. У деяких клієнтів, які знаходяться на одній лінії з критичною інфраструктурою, зовсім не стається відключень, а інші вимикаються по екстрених або стабілізаційних відключеннях. Або є такі житлові комплекси, які вже придбали генератори та працюють у разі відключення на них. Розуміючи, що у нас об'єднана енергосистема і ситуація однакова у всіх областях України, напружена та тяжка, тому там теж електроенергія споживається там по екстрених графіках відключення. І, розуміючи це, неможливо від когось отримати надлишки та якісь та там додаткові обсяги електроенергії. Тому працюємо всі в однакових умовах. Я не в змозі прогнозувати, коли саме, але розумію, що це тривалий процес та дуже складний, тому що вражені об'єкти інших компаній. І коли буде достатній обсяг генерації, тоді і буде переход від екстрених відключень до стабілізаційних. А далі, в залежності від допомоги наших західних партнерів, буде відбуватися відновлення енергоструктури. І розумію, що це теж буде непростий і дуже тривалий процес.